Ви досі не купили доріжку чи килим, тому що все, що вам подобається, воно дороге? Бюджетна мікрофібра. Подивіться, дівчата, просто бомбезна доріжечка. Хамелеон. Ціна 590 гривень метр квадратний. Все, дешевше вже листя на деревах. Подивіться, зрівняємо її, не вірите? Ось дивіться, до прикладу, беремо звичайну коврову доріжку з невисоким ворсиком, 500 гривень метр квадратний. Бачите, да? Звичайна, абсолютно, не переливається. Беремо доріжечку хамелеон. Подивіться, будь ласка, хамелеон з шовковою ниточкою, 590 гривень. Різниця взагалі, ну просто в два пакети молока. 590, 500. Є ширина 3, 2,50, 2, метр 50, метр 20. Тобто є люба ширина для зали, для коридору, для кухні. Ну абсолютно бюджетно, шикарно. Що ще потрібно? Правильно, потрібно за нами слідкувати. Килими України, обов'язково підписуйтеся. Така краса буде у вас за невеликі кошти. Я вам обіцяю.